Відпочинок, оздоровлення та подорожі – усе це для рідних українських захисників. На Прикарпатті вже кілька років поспіль втілюють в життя соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Які його результати? Дивіться в наступному сюжеті.
Від медичних консультацій до культурного та духовного відновлення. Проєкт «Турбота про родину героя» охоплює десятки напрямів підтримки.
Станом на 1 вересня у межах проєкту проведено понад 350 різноманітних заходів, у яких взяли участь понад 7700 рідних наших полеглих, зниклих безвісти та полонених захисників. Майже сім сотень з них мали змогу відпочити, оздоровлюватися та провести активне дозвілля у відпочинкових закладах Прикарпаття. Понад 300 стали учасниками програми оздоровлення та реабілітації.
Активно долучають до цієї програми дітей військовослужбовців. Для них організовують спортивні заняття, екскурсії та відпочинок.
Так, у фізкультурно-оздоровчих заходах взяли участь майже 1500 дітей військовослужбовців. Понад 600 рідних героїв побували в екскурсійних турах мальовничими куточками Прикарпаття. Майже 3300 учасників «Турботи про родину героя» відвідали концерти, вистави, музеї, майстер-класи.
Проєкт планують розширювати. До кінця року обласні посадовці обіцяють більше екскурсій та заходів для родин полеглих героїв.